Всім доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні поговоримо на тему розрахунок заробітної плати та облік лікарняних в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми розрахунку заробітної плати, яка в себе включає звіти зарплата, обробку розрахунок заробітної плати, первинні документи, дані співробітників та довідники. Облік даних розрахунку ведемо в межах одного табельного номеру по посадам співробітника. По кожній посаді можна окремо вказати категорію оподаткування, список постійних доплат і надбавок, параметри оплати, метод розрахунку заробітної плати, тарифний розряд, джерело фінансування та інші. Детальний розрахунок податків, ЄСВ, ПДФО та військовий збір. За типами нарахування, видами доходів і за видами податків, тобто відпустки, лікарняні, декретні. В програмному продукті доступні такі методи нарахування заробітної плати, як нарахування за окладом у днях-годинах, нарахування за добовим годинним тарифом, розрахунок педагогічного навантаження, розрахунок грошового забезпечення, відрядна оплата праці та стипендія і, звичайно, розрахунок окладів згідно тарифним розрядам. В програмному продукті передбачено введення довільних формул розрахунку. Також наявні довільні варіанти премій, доплат та надбавок, облік рангів та звань співробітників, надбавка за вислугу років, надбавки за почесне звання, вчене звання, доплати за сумісництво та інше. Також передбачено автоматичний розрахунок сум і часу для оплати за середнім, гнучке налаштування правил розрахунку сум і часу для оплат за середнім. Розрахунок відпрацьованого часу має на увазі три методи. Тобто перший метод за даними табелю, це коли головний є табель. Методом відхилень, коли ми табель не вводимо. І комбінований метод, в цьому випадку, якщо буде введений табель, то він буде головнішим. В програмному продукті також передбачений табельний облік, індивідуальні графіки роботи, окремі графіки за кожною посадою співробітника, також передбачені автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при введенні невиходів, таких як лікарняні або відпустки, і, звичайно, перерахунок заробітної плати. Розглянемо табельний облік. Табель обліку робочого часу дозволяє внести відпрацьований час за кожен день окремо. Зведений табель обліку робочого часу дозволяє внести відпрацьований час зведено, тобто загальною кількістю днів та годин за місяць.
Облік роботи за вихідні дні використовується, коли робота у святковий або вихідний день виконується за наказом поза графіком роботи співробітника. І сумований облік робочого часу використовується, коли тривалість роботи протягом доби може відхилятися у певних межах від робочого дня нормальної тривалості. Індивідуальні графіки роботи використовуються при тимчасовій зміні графіка роботи співробітника. Зараз на екрані ви бачите документ табель обліку робочого часу. Щоб створити його, вам необхідно зайти в підсистему «Кадри» і вибрати облік робочого часу. Натискаємо на кнопку «Створити» і створюємо табель обліку робочого часу. Зазначаємо місяць реєстрації, установу, дату і натискаємо на кнопку «Заповнити». І заповнюється список співробітників і їх посад. І, звичайно, їхній графік. Проводимо документ і можемо переглядати друковану форму, натиснувши на кнопку «Табель обліку використання робочого часу». Розглянемо графіки роботи співробітників. В програмному продукті передбачено окремі графіки за кожною посадою співробітника. Передбачено гнучкі налаштування графіків роботи співробітників, тобто тижневий графік, змінний графік, графіки неповного робочого часу і можливість вказувати фактичний графік і графік норми. Зараз на екрані ви бачите приклад графіка роботи співробітників на 0,5 ставки. В даному прикладі ми бачимо, що спосіб заповнення графіка в нас за днями тижня. Враховувати свята чи ні, в нас стоїть враховувати свята і неповний робочий час, в нашому випадку неповний робочий день, а також є графік норми. Зазначивши ознаку «Рахувати норму за іншим графіком» і підібравши його, при розрахунку буде застосовуватись графік норми. Зазначаємо кількість годинок, зазначаємо, чи будуть у нас нічні, вечірні і так далі, і натискаємо «Готово». Після цього заповнюється повністю графік роботи співробітника і натискаємо на «Записати та закрити». Зараз на екрані ви бачите приклад обробки розрахунку заробітної плати. Для того, щоб розрахувати в даному прикладі розрахунок заробітної плати, достатньо всього натиснути на кнопку «Заповнити та розрахувати». Зараз на екрані ви бачите приклад доплати за роботу в нічні години. Натиснувши на кнопку «Перегляд показників», буде видно, як саме розраховується та чи інша надбавка, доплата і так далі.
Для відображення невиходів співробітників у зв'язку з простоєм призначено документ «Простій». Документ дозволяє відобразити не тільки факт простою, а й нарахувати відповідні суми співробітнику. В документі реалізовані наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця та простій з вини співробітника. В залежності від обраного виду простою, поле «Вид простою» змінюється відображення додаткових відомостей на формі документа. Вид простою впливає не тільки на відображення додаткових реквізитів, але і на нарахування відповідної суми. Якщо обрано вид простою оплата простою з незалежних від роботодавця причин, тоді розрахунок суми виконується від 2/3 окладу співробітника. Якщо обрано вид простою оплата простою з вини роботодавця, тоді розрахунок суми виконується від середнього заробітку співробітника за попередні 2 місяці. І простій з вини співробітника не оплачується. Розглянемо приклад документу. Отже, створюємо документ «Простій», зазначили місяць, установу, співробітника, посаду, вид простою і зазначили наш період. Також зазначаємо виплату і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і можемо переглянути друковану форму. Призупинення дії трудового договору. Це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Для відображення призупинення в програмному продукті використовується документ «Простій» з видом призупинення трудового договору. Розглядаємо цей варіант. Отже, ми маємо зазначити місяць, установу, співробітника, посаду та вид простою призупинення трудового договору. Зазначаємо дату початку, дату закінчення, вибираємо виплата зарплата і натискаємо «Розрахувати» та проводимо документ. Розглянемо документ «Відпустка». Відпустка – це реєстрація фактичних відпусток усіх видів, окрім відпусток у зв'язку з вагітністю та пологами та по догляду за дитиною. Зазначаємо місяць, співробітника, посаду. Зазначаємо, чи це в нас буде основна відпустка чи додаткова. Якщо основна відпустка, то зазначаємо ознаку «Надати основну відпустку», якщо додаткова, зазначаємо «Надати додаткову відпустку». В нашому випадку це основна відпустка.
Зазначили ознаку, поставили період, вибрали вид нарахування оплата відпустки. Також, якщо вам необхідно надати матеріальну допомогу, то ви встановлюєте ознаку «Надати матеріальну допомогу» і зазначаєте вид нарахування матеріальної допомоги, наприклад, матеріальна допомога до відпустки. Зазначаємо, за який період надається відпустка, зазначаємо виплату там зарплата, аванс або міжрозрахунок і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і можемо натиснути на друк і побачити наш розрахунок середньої заробітної плати. Відпустка без збереження оплати. Це відпустка тих видів, за якими не ведуть облік використання, тобто відпустки, що не є щорічними. Зазначаємо період реєстрації, співробітника, посаду, вид відпустки, в нашому випадку відпустка без оплати, номер наказу, дату наказу і дата початку, дата закінчення. Також ви можете зазначити такі ознаки, як звільняти ставки за період відсутності і чи виконувати перерахунок зарплати минулого періоду, чи ні. Після цього проводимо документ і можемо переглядати наказ розпорядження про надання відпустки. Далі розглянемо документ відкликання з відпустки. Для цього ми створюємо наш документ, зазначаємо місяць, співробітника, посаду, вибираємо відпустку, з якої ми відкликаємо працівника, та зазначаємо, з якого по яке число. Натискаємо «Розрахувати» і автоматично у нас розраховується, скільки потрібно зняти з нашого працівника. В період відсутності співробітника на робочому місці, наприклад, у зв'язку з виконанням державних обов'язків, мобілізацією або здачею крові та її компонентів, йому може бути призначена оплата за середнім заробітком. Така подія реєструється документом «Відсутність із збереженням оплати мобілізація». Створюємо наш документ, зазначаємо місяць, співробітника та посаду, наказ на оплату за середнім, дата початку, дата закінчення та вибираємо вид відсутності, в нашому прикладі виконання державних обов'язків. Після цього проводимо документ і в нас вже готова відсутність із збереженням оплати. Розглянемо відсутність із збереженням оплати мобілізація. Також зазначаємо місяць, співробітника, посаду, наказ на оплату за середнім, дата початку, дата закінчення та вид відсутності, в нашому випадку мобілізація.
Також розраховуємо, проводимо документ і все. Далі розглянемо приклад мобілізації без оплати. Також достатньо зазначити місяць співробітника, посаду, дата наказу, номер наказу, дата початку, дата закінчення і вибрати «Мобілізація без оплати». На вкладці «Оплата» також зазначаємо, що це буде мобілізація без оплати, і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Відповідно, нічого в нас не буде нараховуватись, але буде зазначено, що саме працівник на мобілізації, але без оплати. Розглянемо відпустку по догляду за дитиною. Для реєстрації відпусток по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного або шестирічного віку використовується документ «Відпустка по догляду за дитиною». Повернення співробітника з відпустки по догляду за дитиною реєструється документом «Повернення з відпустки по догляду за дитиною». Розглянемо наш документ. Отже, ми повинні зазначити період реєстрації, співробітника, посаду, вид нарахування відпустки, тобто відпустка по догляду або до 3 років, або до 6 років, номер наказу, дата наказу, дата початку та дата закінчення. Також маєте зазначити, звільняти ставку на період відсутності чи ні. Проводимо документ. Також, якщо вам необхідно створити повернення з відпустки по догляду, то вам необхідно зайти на даний документ «Відпустка по догляду за дитиною» та створити на підставі повернення з відпустки по догляду за дитиною. Або просто ви заходите «Зарплата», посилання «Відпустка по догляду за дитиною», «Створити» і вибираєте повернення з відпустки по догляду за дитиною. Далі розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо завантажити лікарняні листки. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створюємо документ «Лікарняні листки співробітників». Створили документ. Далі завантажуємо з реєстру наші дані, натискаючи на кнопку «Завантажити з реєстру». І автоматично у вас підтягнуться всі дані відповідно до посад співробітників і створяться так само документи по посадам. Для реєстрації відсутностей працівника з причин хвороби, травми, вагітності тощо, відповідно використовуємо документ «Лікарняний лист». В документі також є можливість розрахувати суму оплати за період відсутності співробітника. Документ створюється окремо на кожного співробітника його посаду. Тобто, якщо співробітник працює на декількох посадах, тоді потрібно створювати стільки ж і документів. Лікарняний лист Можна створити через документ, через підсистему «Заробітна плата» посиланням лікарняні листи. І ми робимо або завантаження лікарняних листів, або достатньо просто створити лікарняний лист. Коли ми вибрали другий варіант, нам достатньо заповнити місяць, співробітник, посада, номер листка непрацездатності, номер випадку непрацездатності, вид лікарняного листа, причину непрацездатності, дата початку і дата закінчення. Далі ви можете зазначати, чи оплачував внески менше 6 місяців працівник, чи ні. Після цього натискаємо на кнопку «Розрахувати» і проводимо документ. Розрахунок середньої можна переглянути, натиснувши на кнопку «Друк». В програмному продукті передбачено автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при введенні невиходів в лікарняні, відпустки та інше. В нашому випадку бачимо, що в документі «Лікарняний лист» відбувся перерахунок минулого періоду. Як бачимо, знявся оклад і доплата за шкідливість. Знялася повністю вся нарахована сума і нарахувалась правильно. Далі перейдемо до розрахунку авансу. Розрахунок авансу може вестись одним із методів – це фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього, відсотком від тарифного розряду і розрахунок за першу половину місяця. Розрахунок авансу виконується окремим документом, можливо розрахунок за структурним підрозділом. Розрахунок виконується по кожній посаді окремо, можливо і з різними методами. Зараз ви бачите документ «Розрахунок авансу». Для того, щоб створити такий документ, заходимо під систему «Зарплата» і вибираємо посилання «Розрахунок авансу». Вам достатньо всього натиснути на кнопку «Заповнити та розрахувати», а перед цим вибрати місяць взаєморозрахунків та поставити дату. Після того, як заповниться наш документ, проводимо документ і можемо переглянути наші нарахування на кнопці «Друк». Перейдемо до виплати заробітної плати. Вона включає в себе міжрозрахункові виплати, аванс і заробітну плату за місяць. Також є можливість формування реєстрів виплат згідно постанови 151, можливо формувати окремі відомості відповідно до банку, джерела фінансування та інших, і формування даних нарахувань для банку.
Розглянемо, як налаштувати виплати із Пенсійним фондом України. Нарахування сум лікарняних за рахунок Пенсійного фонду України за замовчуванням відображається за тими КЕКВ та джерелом фінансування, що вказані в налаштуваннях обліку за гіперпосиланням налаштування виплат. Тобто перед створенням першого документу «Лікарняний лист» рекомендується створити спеціальне джерело фінансування та заповнити форму налаштування обліку виплат. Якщо в налаштуванні виплат встановлено ознаку «Джерело фінансування ЄСВ ФОП визначати за посадою», тоді в кореспонденції для виду податків ЄСВ ФОП ПФУ буде заповнюватись джерело фінансування, яке вказано для посади співробітника, за яким було виконано нарахування. Для отримання фінансування за рахунок коштів Пенсійного фонду України для надання матеріального забезпечення застрахованим особам подають заяву розрахунок. Для цього призначено документ «Заява розрахунок до ПФУ». У документі потрібно вказати розрахунковий рахунок, на який буде отримано фінансування від Пенсійного фонду України, особу, яка відповідальна за складання заявки, та її посаду. Для автоматичного заповнення документа призначена кнопка «Заповнити». Дані на закладках документа будуть заповнені відповідно до даних, введених в інформаційну базу за розрахунковий період. У документ потраплять лише ті документи, які раніше не були відображені в документах заяви розрахунок. Також дані документи можливо вивантажити в електронний вигляд, кнопка вивантаження в форматі JSON, кнопки вивантаження в ПФУ. Розглянемо депонування зарплати. Журнал «Депоненти» призначений для операцій, пов'язаних з депонуванням і виплатою депонованої заробітної плати. Документ депонування зарплати призначений для відображення сум заробітної плати, не отриманої співробітником і відповідно до і відображеної в обліку як депонування. Документ виплата депонованої зарплати виконується виплата депонованої раніше зарплати співробітника. Документ списання зарплати депонента відображається списання незатребуваної співробітником депонованої зарплати в рахунок доходів установи після закінчення терміну позовної давності. Облік депонентів ведеться окремо від основних взаєморозрахунків із співробітником. І факт депонування зарплати не збільшує заборгованість установи перед співробітником. Всім дякую за увагу, мирного неба та до нових зустрічей!